До Різдва залишилося 11 днів. У лісі ще панував безлад, а Різдво невпинно наближалося. Надії на те, що Різдвяна мишка і Крук Руді знайдуть Санта-Клауса, залишалося дедалі менше, бо дорогоцінний час, відведений їм на пошуки, вони марнували через снігову бурю. На щастя, вони були захищені від негоди. Полярна сова принесла їм трохи зерна і сиру для Руді. Та сподівання на успіх у їхніх пошуках танули з кожним днем. Різдвяна мишка визирнула із маленької печери і сумно поглянула на снігову пустелю, над якою лютувала буря. «Якщо ця жахлива хурделиця не вщухне, ми просидимо тут усе Різдво», – поскаржився Крук Руді. «І сові набридне носити нам їжу». «Ой, поглянь!» – раптом вигукнула різдвяна мишка. «Промінчик сонця пробився». І справді, хуртовина несподівано вщухла, і над засніженими пагорбами засяяло сонце. Вони ще не бачили краєвиду в усій красі. Спочатку заважав туман, потім падав густий сніг. «Летімо!» – раптом почули вони пронизливий крик полярної сови. «Летімо просто зараз, поки небо прояснилося. Я покажу вам шлях до хатинки, де взимку ніхто не живе». Різдвяна мишка та Крук Руді вибралися зі свого сховища, і полярна сова похитала головою. «Наразі дуже холодно. Сідайте обоє мені на спину, моє пір'я вас зігріватиме. А от завтра доведеться вам покладатися на власні сили». Сидячи на спині полярної сови, різдвяна мишка та Крук Руді милувалися чудовим зимовим пейзажем. Годі й уявити прекраснішої різдвяної картинки, захоплено вигукнула різдвяна мишка, повернувшись до Руді. Ти коли-небудь бачив стільки сяйливого снігу? Недарма Санта обрав цей край собі за домівку. Яка краса! Підтримав захват різдвяної мишки Крук Руді. Добре, що зараз я не махаю крилами і можу досхочу насолоджуватися цією красою. Якийсь час вони летіли мовчки, а тоді сова сказала: «Якщо пощастить зустріти північних оленів, вони допоможуть вам якнайшвидше знайти Санта-Клауса. Більшість із них особисто знайома з ним. Бачите це прекрасне північне сяйво? Тепер воно буде вашим провідником. Там, де воно поєднується із небом і землею, ви і знайдете Санта-Клауса. Дякую тобі, люба полярна совонько, за все!» – погладила різдвяна мишка пір'ячко на шиї птаха. Спускаймося, ми на місці. Сова приземлилася на дах малесенької хатинки, яку було важко розгледіти за високими заметами.
Хутко прощаймося, бо я заплачу. Я вже так звикла до вас. На півночі важко знайти собі приємну компанію, тим паче друзів. Сова сором'язливо струснула головою. До речі, позаду є незакріплена дошка. Її можна відсунути і пробратися всередину. Сьогодні увечері матимете дах над головою. Прощавайте і гарної вам подорожі. До побачення! Помахали на прощання полярній сові різдвяна мишка та крук Руді. Навіть здалеку вони чули її пронизливий крик. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!